Радіємо, друзі!
Всіх вітаю.
Сьогодні ми занурюємося в, такий досить незвичний матеріал з сайту «Народний оглядач».
Так.
Стаття «Сім стадій розвитку гомо сапіенс» або «Третє народження людини. Основи ельфізму». Спробуємо розібратися, що ж там за модель розвитку пропонується.
Саме так, спробуємо неупереджено глянути. Автор там вибудовує таку, знаєте, семиступеневу модель, каже, що людина проходить через три ключові трансформації, називає їх народженнями.
І це не тільки про біологію.
Не тільки. Йдеться про свідомість, психіку, навіть фізіологію. І все це, на думку автора, веде до стану, який він називає надлюдиною.
Гаразд, давайте по порядку. Почнемо з перших стадій, вони, мабуть, більш знайомі.
Так, перша стадія – це плід, тобто внутрішньоутробний розвиток.
Зрозуміло.
Потім іде перше народження, фізичне народження, власне, перехід до самостійного дихання, харчування – це вже друга стадія.
Ага. А третя?
Третя – дитинство. Швидкий ріст, але, репродуктивна система ще не працює.
Автор навіть вводить термін «гомо сімплекс» – людина проста.
Людина проста. Цікаво.
Далі друге народження – це четверта стадія. Підлітковий вік, статеве дозрівання. Така серйозна перебудова організму і психіки.
Так-так.
І п'ята стадія – зрілість. Людина статево зріла може розмножуватися. Автор вважає, що це вже рівень гомо дуплекс – людина подвійна, бо поєднує біологічне і соціальне.
Тобто ці перші 5 стадій – це, скажімо так, більш-менш класичний життєвий цикл.
Власне так. Але ж автор на цьому не зупиняється, натякає на щось більше.
От саме. Там є такий ключовий момент у тексті. На кожній стабільній стадії плід, дитина, дорослий, людина, мовляв, не може уявити собі наступну стадію.
Як це?
Плід же не знає життя поза утробою. Дитина не розуміє повністю дорослого життя там, статевості, відповідальності.
Ага, логічно.
І за цією ж логікою доросла людина, цей гомодуплекс, не може осягнути наступну шосту стадію.
І отут, мабуть, починається найцікавіше. Що це за шоста стадія? Третє народження? Це вже якийсь стрибок?
Так, це третє народження. Автор називає його ще палінгенезією. Описує це як, таку радикальну трансформацію свідомості, психіки і, як стверджується, навіть фізіології.
Радикально. А мета яка?
Мета – досягнення стану вічно молодої надлюдини. І сам термін «ельфізм», який там вживається, це, власне, теорія і практика цього переходу.
Ельфізм. Тобто, так би мовити, перетворення на ельфа.
В фентезійному сенсі.
Ну, не зовсім у фентезійному. Термін використовується як позначення оцього трансформованого стану. Основою для цього переходу автор називає добре знання, ототожнює його з Євангелієм і досвід застосування живого слова.
Чекайте, а там ще згадується приклад Ісуса, який нібито називав учнів світлосяйними, тобто ельфами, ще до їхнього перетворення. Як це пояснюється?
Так, є таке. Текст це інтерпретує, як, знаєте, спосіб формування віри. Мовляв, називаючи їх так наперед, він утверджував у них непохитну переконанність, що це можливо.
Тобто віра – це ключ.
За логікою автора так. Віра і відповідна поведінка, поводься так, наче ти вже ельф, це наче активатори палінгенезії.
Розумію. А сьома стадія?
А сьома – це вже, власне, стадія надлюдини, позначена як гомо триплекс чи трісмегіст, істота, що досягла вічної молодості і розвивається вже не через реінкарнації, а у вічному житті. Автор називає це вертикальним прогресом.
Отже, якщо підсумувати цю логіку, кожне наступне народження потребує все складнішої активації. Перше – майже автомат, друге – виховання, а третє – оця активація через добре знання.
Саме так, текст подає цю активацію як обов'язкову умову. Але що цікаво в авторській позиції, ця стадія, хоч і потребує активації, описується як природний, закономірний потенціал розвитку Homo sapiens, просто, мовляв, невідомий більшості.
Ну, це, звісно, дуже специфічний погляд, треба сказати.
Безумовно, це лише те, що представлено у джерелі.
Дякую. Це справді допомогло розкласти по поличках цю концепцію ельфізму та трьох народжень з народного оглядача. Вона, ну, точно незвична і дає поживу для роздумів про різні моделі людського розвитку.
І, можливо, на завершення таке питання для роздумів. Якщо припустити, як каже автор, що кожна попередня стадія не може осягнути наступну, то чи можемо ми зараз, зі звичайної стадії хоча б гіпотетично уявити, як воно бути на потенційній наступній надлюдській стадії, навіть якщо відкинути саму термінологію ельфів?
Так.
Яким може бути цей досвід?
О, це справді цікаве питання. Дякуємо. До зустрічі, друзі.